На вулиці Алмазній у Полтаві триває масштабна реконструкція каналізаційного колектора, яку проводить комунальне підприємство «Полтава-Водоканал». На ділянці виявили одразу два провали мережі – біля будинку номер 18 та під прохідною Алмазного заводу на перехресті з вулицею Дорошенка, розповів начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк.
Ви бачите, прийшла вже техніка, розпочинають роботи. На даному участку проводиться часткова реконструкція трубопроводу. Спочатку проводиться горизонтальне буріння підземне з території Алмазного заводу під проїжджою частиною вулиці Дорошенка. Далі впродовж вулиці Алмазної буде проводитися санація трубопроводу полімерним рукавом.
Наразі роботи тривають на території Алмазного заводу. Тут облаштовують колодязі та проводять буріння під дорогою. Як повідомив начальник управління експлуатації комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Сергій Мистюк, ремонтні роботи виконуються сучасними безтраншейними технологіями, що дозволяють уникнути розкопок проїжджої частини.
Ці роботи розпочалися, були підготовчі роботи, були підготовані.
Як зазначили у Полтава-Водоканалі, загальний проєкт передбачає перекладку 520 метрів колектора від вулиці Івана Мазепи до Дорошенка. У цьому ж році оновлюють найбільш аварійну ділянку – 290 метрів трубопроводу.
Цей трубопровід діаметром Д400 побудований в 1967 році. Давно знаходиться в аварійному стані. Тут стояла тимчасова каналізаційна насосна станція. Коли ми відновимо цей трубопровід, ми приберемо тимчасову каналізаційну насосну станцію, трубопровід, який лежав по землі, і колектор почне працювати в штатному режимі.
Проєкт реалізують спільними зусиллями міської влади та підприємства. Нинішні роботи – це лише перший етап, який дозволить усунути критичні аварії та забезпечити стабільну роботу колектора на роки вперед. Водночас проблема зношеності інженерних мереж не обмежується однією вулицею. Це системне питання, яке потребує підтримки міської влади та громади для повного оновлення інфраструктури, додали у комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал».